Вийшла в Єврокубки. Якого суперника ви б обрали?
Треба подумати. Ну, я, напевне, Оболонь проти команди Карлсберг би нормально б зіграли. Мені кажуть, нормальне таке дербі було б. Я вважаю, що нормально би вийшло.
А з Барселоною чи Реалом могли б потягатися?
Оболонь? Та я думаю, могли, якщо б Реалу судді натягнули, то могли б перемогти їх.
Супер. Я буду називати вам героя фільму, а ви скажете, хто зі складу Оболоні міг би зіграти цю роль. Людина-павук.
Я насправді не дуже знаю гравців Оболоні. Ну, давайте подумаємо. Я знаю Рибка. Рибка, він нормально стрибає, буде людина-павук точно.
Індіана Джонс.
Я ж кажу, трохи погано з гравцями Оболоні, ну хай буде Груша.
Джеймс Бонд.
Джеймс Бонд, пусть буде головний тренер Щищенко.
Халк.
Ну, Халк, хай буде спонсор Оболоні Живчик. Він, я думаю, розкидає всіх ворогів.
І Джокер.
Як? Джокер?
Так.
Ну, Джокер, не знаю. Хай буде президент Оболоні, напевно, він такий мутить якісь там мутки, щоб команда залишалась в УПЛ, тому да.